Думаєте, це просто жовтий кущ? А ось і ні. Форзиція – справжня весняна зірка, яка має купу цікавих секретів. Вона сповіщає про прихід тепла, ховається в родині оливкових та навіть використовується в медицині. Форзиція – далека родичка оливкового дерева. Уявіть собі, цей яскравий весняний кущ належить до тієї ж самої ботанічної родини, що й оливки. Але замість маслин він вкривається сонячними квітами, які з'являються навіть раніше, ніж листя. Форзиція – одна з перших рослин, яка прокидається після зими. Якщо вона зацвіла, значить, морозів більше не буде. А у китайській медицині плоди форзиції застосовують для лікування застуди, запалень та навіть детоксикації організму. А ще квіти форзиції не просто красиві, а ще й кмітливі. Вони можуть нахилятися вниз під час дощу, щоб зберегти пилок сухим. Це допомагає їм залишатися привабливими для комах-запилювачів, навіть якщо погода не надто привітна. І це ще той жовтий бунтар. Форзиція росте дуже швидко і легко розповзається по ділянці. Якщо її не обрізати, вона може зайняти більше простору, ніж ви планували. Тож наступного разу, коли побачите цей жовтий кущ, не поспішайте проходити повз, бо форзиція – це не просто квітка, а справжня весняна магія.